Для волоссячка ми в'яжемо коло на 12 стовпчиків, тобто перший ряд 6 кільце амігурумі, другий ряд 12. І в'яжемо ланцюжок із 21 петельки. Ну, приблизно. Я в'яжу 21, подивлюся, як буде. І тепер в цю сторону по ланцюжку ми в'яжемо з'єднувальні стовпчики, напівстовпчики, в третю петельку від кінця. 1, 2, 3 і так далі. 4, 5. В'яжемо, поки не залишиться в нас 5 стовпчиків. Ось отут. В'яжемо оці напівстовпчики, допоки не залишиться 5 стовпчиків. Пров'язала 15 напівстовпчиків, залишилося 5 і в'яжу уже звичайними стовпчиками 5. 1, 2, 3, 4, 5. Далі знаходжу слідуючий ось стовпчик на колі і роблю з'єднувальний стовпчик. Далі повертаю в'язання, знаходжу ось перша, друга, третя петелька і за задню стінку я в'яжу також стовпчики оці 5 за задню стінку. 1, 2, 3, 4, 5. Ось так. І далі в'яжу ланцюжок із 15 петель. І також по них, ось повертаю, ось так вийшло. Дивіться, щоб вони були рівної довжини, там плюс-мінус. А по нашій оцій частинці ми в'яжемо знову стовпчики звичайні, без накиду, за задню стінку. Слідуючий стовпчик на колі і робимо з'єднувальний стовпчик. Знову повторюємо. 5 і в'яжемо довгу пасмочку. Перевертаємо і так повторюємо. Потім ми отак сформуємо наше волосечко, приш'ємо його до лялечки. Ось отак. То можна і заплести в косички, можна їх якось викласти цікаво. Волосечко наше. Ось таке волосечко в мене вийшло. Для кружечка на 12 стовпчиків у мене вийшло 10 таких пасмочок волосся. Приміримо на нашу лялечку.
Будемо пришивати і викладати отак волосся, як нам подобається. Можна заплести. І от що у нас відбувається далі. Це ми завершили. Ось такі повинні бути квіточки. І такий листочок. Покажу, як його в'язати. Я приколола булавочками і волосечка також. Вона дуже гарна. Ну і момент істини. Як ми складаємо нашу спідничку. Це ще черновий варіант. Складаємо, розправляємо. Ось така лялечка. І якщо вивернути спідничку, так, заправити волосечко. Ось повинен бути такий букетик. Давайте його. Отут ниточкою потрібно трошки зашити отвір, бачите, щоб синтепон не випадав. І от шити, можливо, ось оцей край спіднички з оцим. Я попробую зшити, трошечки пришити. І ось така лялечка у нас буде. І ручки ще залишаться, але це вже легко.
Ось таку квіточку нам потрібно зв'язати. Ми набираємо 12 повітряних петельок. 12. Робимо накид і в третю петлю від гачка в'яжемо стовпчик за один раз. В'яжемо одну петлю і в слідуючу в'яжемо з'єднувальний стовпчик. Далі у наступну знову з'єднувальний стовпчик, одна петля підйому, стовпчик з накидом, одна петля, з'єднувальний. Ось наші пелюсточки. Далі дві петлі підйому, стовпчик, дві петлі, з'єднувальний стовпчик, знову з'єднувальний, дві петлі підйому, стовпчик з накидом, дві петлі і з'єднувальний.
Ось таке в нас вийшло. І ми ось так ми зшиваємо. Наша трояндочка буде така.